Дивіться, якою кралею сьогодні буду їхати на Рівне. Дуже класна тачка. R-Line, Tiguan. Одна з максимальніших комплектацій. В принципі, навіть хочу сказати, що, напевно, з того, що є в інтернеті, зараз це найзапакованіший R-Line з того, що продається. У нас, ну, прям заряд-заряд. Зовнішній R-Line. двадцяті диски, максимальна оптика, максимальне лобове, лінія, панорама, сліпі зони, безключ на усіх дверях, тонований задній ряд. Далі Dynaudio, контурна підсвітка, чотири підйомника складання регулювання, пам'ять водійського сидіння з електрикою, пам'ять пасажирського з електрикою. Ну, звичайно, що внутрішній повний R-Line, велика дев'ятидюймова голова, кокпіт, проекція. Тут, в принципі, по блоку комфорту, клімату, комплектація теж, в принципі, все присутнє, підігріви, двохзонна кліма, автомат, повний привід, сто сороковий дизельний двигун, тобто один з найпотужніших дизельних двигунів, сто вісімдесят має тисяч пробіг, задній клімат, задні столики, кришка, передня, задня оптика максимальні, кришка Open Easy, можна з махом ноги відкривати, можна відкривати рукою, як зручно. Ось такий апаратик на двадцятих колесах. Біла перла колір. Ну, одна з самих-самих потужних комплектацій, які є на ринку. Ну, тут ще багато чого присутнє, але я так базово озвучив, і це вже більше навіть, ніж багато в кого продається на ринку. Так, ціна тут не мала за цей автомобіль. Ну, звичайно, що там передні, задні парктрони, камери триста шістдесят, автопарковки, ці всі моменти, система виїзду з парковки, система гальмування, коли їдеш заднім ходом, там максимальні асистенти втоми водія і все решта, тут все це є. Я просто вже їх не озвучую, кому буде детальна комплектація, можу дати вам витяг з офіційного дилера наповнення цього саме автомобіля. Він має також другий комплект вісімнадцятих дисочків на зиму. Ці двадцяті в ідеалі повністю. Дуже класні диски. Дуже рідко буває так, що автомобіль має двадцяті колеса і немає бордюрки. Ну, от саме Tiguan я маю на увазі. Потужненька історія. Прокатався ним, проїхався. А, ді сі сі також тут підвісочка. А, до речі, для тих, хто боїться ді сі сі, друзі, даремно, тому що насправді ді сі сі по задній частині, якщо брати, вона фактично не вбивається ніколи. Дуже довго вони їздять ді сі сі-шки. А передня частина Передні стійки ді сі сі, вони реставруються. Тут, до речі, реставрувати зараз не потрібно в даний момент, але реставрація тут, ну, відносно коштує якби адекватних абсолютно фінансів, тому за це хвилюватися точно не варто. Є комфорт, бачите, режим. Ну, звичайно ж, там автохолди, ці всі моменти тут присутні. Підігрів лобового, атермальне лобове, чорна стеля, панорама. Ну, такий. Прям звірюшка. Цікаво, два ключика. Цікаво, набирайте. тридцять одна п'ятсот його вартість, але такого ви точно Тігуана зараз на ринку не знайдете. Єдиний, без конкуренції. Є автомобілі новіших років, але і близько не з таким наповненням. Є автомобілі плюс-мінус схожі на ринку, але не мають там багатьох опцій, не мають сто сорок, сто сорок кіловат двигуна. Ви всі знаєте прекрасно, що коли сто сорок кіловат, то ця тачка їде. сто десять кіловат для Тігуана малувато. Що на дев'ятнадцятих, що на двадцятих, сто десять кіловат він не їде. Ну, реально не їде. І витрата палива в нього буде теж не дуже і така, би сказати, щоб маленька. Отака цікава тачка. Мені він неймовірно подобається. Біла перла. Жоден елемент не фарбований, жоден елемент не кручений, жоден елемент не знімався. Абсолютно відсутня січка. Немає, не висічений капот. Ну, є там п'ять-шість сколів на капоті, але немає такого, знаєте, як там з Швеції чи, Шви... чи з Німеччини, що тотально висічений капот, що там бампер потрібно перефарбовувати. Тут можна, в принципі, в теперішньому його стані спокійненько затягнути в плівку і бампер, і капот, і крила, тому що нема січки абсолютно. Я знаю, коли от підбираєш такі тігуани для клієнтів з Швеції, дивишся, або з Німеччини, тут е, оці всі деталі, вони просто в хлам висічені, фари висічені в хлам. Тут фара не заклеєна, щоб ви розуміли, і вона не, не вивалена, не висічена, вона абсолютно ідеальна, її можна навіть там легенько пройтися, просто е, гарно вимити, і можна вже клеїти плівку. Так само туманки, е, так само всі деталі, е, на яких оцей чорний рояльний лак. Ну, стан просто топ. Топ. Такого не знайдете, тому якщо хочете, друзі, хто хоче не дешево, але крутий Тігуан, зараз я знаю, там напишуть, я за сорок два куп-, придбаю новий, друзі, без проблем. Новий це, звичайно, нова машина, це і нова машина. І я вас прекрасно розумію, якщо ви хочете нову, ви можете її придбати. Рік його сімнадцять вісімнадцять. На реєстрацію впаде він сімнадцятим роком, а от початок експлуатації восьмий місяць вісімнадцятий, і модельний він вісімнадцятий рік. Просто бомбезна тачка.
Бомбезна. Цікаво, набираємо. А я далі кайфану покатаюсь. До речі, витрата при ста двадцяти у мене шість і одна літра. сто двадцять я їхав фактично всю дорогу круїз. шість і одна. Відносно ще і по споживанню для двадцятих коліс. Я відверто сказати, думав, що я з сімірки не вийду. А коли їдеш сто десять, він взагалі п'ять і два, п'ять і чотири показує. Дуже, дуже економічний, якщо так помірно їхати. Ну, але така нормальна швидкість для нього, я вважаю, на трасі це сто тридцять сто сорок і при ста тридцяти сто сорока сім буде, десь сім літр. Не сказати, що мало, але й на двадцятих дисках менше просто бути не може. Я думаю, що на менших дисках була б трішки менша витрата, ну, бо тут прям шлапаки такі великі, величезні диски. Тому так, цікаво. Проженемо будь-яку область, пройдемо будь-які перевірки. Набирайте.